Чи шкодували ви колись про прийняті вами рішення та вчинки? Можливо, ви хотіли б змінити якісь свої дії в минулому? А чи не задумувались, чи були б ви тією ж людиною, що й зараз, якби зробили в минулому щось інакше? Саме такі питання ставить перед гравцем гучна новинка цього року та змушує задуматися над причинами та наслідками кожного вашого вибору та вчинку. З вами Андрій Урс, і сьогодні ми розбираємо гру The Alters. А щоб не шкодувати про ще один вчинок в майбутньому, одразу ж підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити наступні огляди не менш цікавих ігор. Вйо до огляду! Отже, у грі The Alters ви граєте за Яна Дольські, техніка космічної місії Проєкт Доллі, що була відправлена у далекий космос для видобутку цінної речовини – рапідію. Рапідій – це така собі панацея для усіх земних проблем, і всі дуже зацікавлені знайти його і привезти на Землю. Але під час посадки на невідому планету все досить традиційно йде не за планом. І Ян залишається єдиним вцілілим членом екіпажу. Щоб вижити, вам доведеться добувати різні ресурси на планеті, розширювати базу та будувати нові модулі, створювати різноманітні корисні предмети та їжу. Але самостійно справитися з такою кількістю обов'язків у Яна не вийде. Тому вам потрібно буде створювати альтерів, альтернативні версії нашого героя, які у минулому приймали інші рішення, пішли зовсім інакшим життєвим шляхом та мають різні корисні навички, яких немає у оригінала. Почнемо з виживання та дослідження. Основна частина геймплею побудована саме на цих двох факторах. В кожній дії вам доведеться досліджувати місцевість навколо бази, шукати цінні ресурси, будувати аванпости для видобутку цих ресурсів та швидкого переходу між локаціями. А також знаходити різні цікаві речі та аномалії. Останні можна знищити та отримати цінний ресурс, який переробляється в будь-який інший. А якщо потрапите в саму аномалію, отримаєте величезну дозу радіації. Виживання полягає в тому, що вам потрібно буде розвивати вашу базу, будувати нові модулі, як виробничі, так і для відпочинку та відновлення ваших альтерів. Процес побудови бази не складний, але для цього потрібно досить багато ресурсів. І це теж не становило б проблеми, якби основним ресурсом у грі не був час. Саме так, час – це основний ресурс у грі. Адже кожного дня вночі на планеті підвищується рівень радіації, і перебувати там стає небезпечно як для вас, так і для ваших альтерів. Також періодично виникають магнітні бурі, які теж підвищують рівень радіації, а сама кількість днів в кожній дії обмежена через схід сонця, що наближається. І коли воно зійде, то випалить все на планеті, включно з вами та базою. Чудове завершення робочого тижня, правда ж?
Щоб вижити, доведеться грамотно планувати дії. Призначайте альтерів на ті завдання, які вони виконують найкраще, інакше втратите найцінніше – час. Одного потрібно відправити за межі бази добувати ресурси, другого призначити на переробку цих ресурсів та виробництво потрібних для виживання предметів, а третього – досліджувати нові технології, які спростять вам процес виживання. Окрім роботи, вам потрібно буде також знаходити час на відпочинок та спілкування з альтерами, адже це не просто інструменти для виконання завдань, кожен з них – людина з історією. Деякі з них мають мрії, страхи або затаєну злість на вас за життя, яке ви їм не дали. Усе це разом створює постійно напружену атмосферу, у якій доведеться постійно випробовувати ваші навички управління та планування, а головна мета – врятувати себе та альтерів від неминучої загибелі. На додачу, корпорація ставитиме ще й свої завдання, і тільки вам вирішувати, виконувати їх, щоб вам і далі допомагали врятуватися, чи займатися виживанням самостійно. І врахуйте, що більшість альтерів не дуже добре реагують на те, що ви приділяєте час на місії корпорації, а не на вирішення їхніх власних проблем. Засмучені альтери просто відмовляться виконувати завдання, а в гіршому випадку взагалі влаштують бунт, і гра швидко завершиться. Окрім геймплею, хотів би детальніше зупинитися саме на сюжетній частині гри. Геймплей та суміш різних жанрів вже робить гру The Alters особливою та вартою уваги, але сюжет – то взагалі шедевр. Сюжет гри – це історія ваших виборів та їхніх наслідків. Альтернативні ви – це ті самі рішення, які могли змінити все. І саме це змушує замислитися про власні вибори, які робив, та як це могло вплинути на твоє життя. Піти в університет чи влаштуватися на роботу, приділити увагу особистому життю чи будувати кар'єру, стати на захист власних інтересів чи поступитися чужій думці. Якщо б ви прийняли в своєму житті інші рішення, чи були б ви зараз на тому ж місці? А можливо, то була б вже нова людина з абсолютно інакшим життєвим шляхом. Усі ці думки постійно будуть крутитись у вас в голові, поки проходите гру The Alters. Окрім цього, вам потрібно буде приймати рішення у самій грі, підкоритися наказам корпорації чи йти власним шляхом, вирішувати проблеми альтерів, налагоджувати з ними зв'язок чи ставитися до них як до бездушних клонів, які повинні виконувати задачі і нічого більше. І таких виборів у грі постане безліч. Було дуже цікаво грати та дізнаватися більше про події навколо експедиції. Навіщо її відправили? Хто за цим стоїть? Чому між конкретними керівниками місії та самою корпорацією з'явилися конфлікти? Та хто ж з них насправді правий?
Сюжет розвивається з такою швидкістю та інтригою, що до останнього тримає у напруженні. Чи правильний вибір ти робиш, коли довіряєш Максвеллу, а не корпорації? А можливо, варто все-таки слідувати офіційним вказівкам? І це при тому, що кожен з альтерів матиме власну думку про всі ці події та буде її висловлювати. Аж до того, що частина з них може піти від вас, якщо ваші рішення будуть йти врозріз з їхніми життєвими принципами. Та й навіть сам порятунок може бути різний, і все залежить суто від ваших рішень. Окремо хочу виділити саму планету, на якій перебуває Ян. Окрім видобутку ресурсів, потрібно досліджувати аномалії, саму планету та відкривати для себе її таємниці. І не лише планети, а й всесвіту взагалі, тому що Рапідій має дивовижну властивість. Він здатен створювати розриви у просторі часі та наближати паралельні всесвіти одне до одного. Це ще одна з тем, яку гра підіймає перед гравцем – множинність всесвітів та їх взаємодія між собою. І наприкінці саме це врешті дасть вам змогу врятуватися. Або ж ні, все залежить лише від вас. Та й самі альтери – це ніби версії Яна з інших всесвітів. У кожного з них свій досвід, інакші життєві рішення. Вони справді жили, просто не у вашому світі. Як каже одне з положень про мультивсесвіт, якщо будь-яка подія теоретично можлива, то в одному з всесвітів вона обов'язково станеться. А гра пропонує нам подивитись на ці різні варіанти розвитку подій. По технічній частині гри зауважень в мене немає. Графіка не так, щоб аж дух захоплювала, але дуже приємна. Серйозних багів, зависань чи просідань F P S я не помітив взагалі. Як на новинку, все зроблено дуже гарно та якісно. Ну і приємний бонус – у грі присутня українська локалізація. Музика у грі підібрана дуже в тему. І хоча тут не буде, як у Clair Obscur, цілої купи саундтреків, які захочеться слухати окремо від гри, але є кілька моментів, коли музика захоплює настільки, що ти забуваєш про усе інше. Зокрема, чого лише вартий момент спільного виконання пісні з вашими альтерами.
If I could take another turn, my life would never be the same. If I could get another chance today, oh, if I could take a summer now, let us win this race against the sun and find a place where we could hide tonight.
Частково критика гри після її виходу стосувалася того, що вона досить коротка. З одного боку це так. Повне проходження гри в мене зайняло близько сімнадцяти годин реального часу. Але з іншого боку, розробниками заявлено шість різних фіналів, залежно від ваших виборів, та й сам сюжет може дуже сильно змінюватися з огляду на прийняті вами рішення. Тому сімнадцять годин разового проходження легко можуть перетворитися і в п'ятдесят, і в сто годин геймплею, якщо ви захочете пройти гру заново і прийняти вже зовсім інші рішення. Реіграбельність тут дуже сильна, і вам точно захочеться ще не раз до неї повернутися. У підсумку я можу від себе особисто поставити грі усі десять балів з десяти і впевнено стверджувати, що це одна з найкращих ігор, які виходили за останні роки. І мені було б дуже цікаво почути вашу думку у коментарях, чи у вас таке ж враження від гри і ви в захваті від неї, чи все-таки ваша оцінка менша, і чому? Зокрема, в мене The Alters уже потрапила в список моїх улюблених ігор і стоїть на одній поличці поряд з такими мастодонтами сюжетних наративів, як Відьмак, Mass Effect чи Baldur's Gate. Тож, якщо вас також зачепила ця історія, поділіться своїми виборами в коментарях, бо у The Alters, як і в житті, кожне рішення має наслідки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ігрові огляди, та тисніть вподобайку, якщо вважаєте, що ваш вибір має значення. З вами був Андрій Урс, приймайте лише правильні та зважені рішення. І до нових зустрічей!